Прошу встати. Суд іде.
Доброго ранку, прошу сідати. Шановні колеги, на пленарне засідання Другого Сенату внесено питання про розгляд справи номер три двісті скісна двадцять двадцять три за конституційною скаргою Плескача В'ячеслава Юрійовича щодо конституційності частини першої статті чотириста двадцять третьої Цивільного процесуального кодексу України. Оголошую, що на пленарному засіданні Другого Сенату присутні судді Сергій Головатий, Віктор Гордовенко, Василь Лемак, Володимир Мойсик, Олег Первомайський та Галина Юровська. Наш Сенат двадцять першого лютого цього року ухвалив розглядати справу на пленарному засіданні у формі письмового провадження. Я надаю слово судовому розпоряднику для повідомлення щодо прибуття учасників провадження на це засідання для розгляду цієї справи. Прошу вас.
Дуже дякую, шановний голово засідання, високий суде. Інформую, що усі учасники конституційного провадження були завчасно повідомлені про день і час цього пленарного засідання. На пленарне засідання Другого Сенату не прибули. Проте від представника суб'єкта права, від суб'єкта права на конституційну скаргу Плескача В'ячеслава Юрійовича на адресу суду дев'ятнадцятого квітня цього року надійшов лист про те, що він не зможе взяти участь у пленарному засіданні з поважних причин та просить розглядати справу без його участі. Від постійного представника Верховної Ради України в Конституційному суді України Максима Євгеновича Дирдіна на адресу суду тридцятого квітня цього року надійшов лист, якому він також повідомив про неможливість взяти участь в пленарному засіданні з поважних причин. Просить розглядати справу без його участі. Від представника Президента України в Конституційному суді України Дембовського Сергія Георгійовича на адресу суду тридцятого квітня цього року надійшов лист, якому він також повідомив про неможливість взяти участь в пленарному засіданні з поважних причин та просив розглядати справу без його участі. У залі засідань Другого Сенату перебувають громадяни України, які виявили бажання бути присутніми на відкритій частині пленарного засідання Сенату, а також працівники секретаріату суду. Дякую.
Дуже вам дякую. Я оголошую, що до початку розгляду справи на цьому пленарному засіданні судді нашого Сенату не інформували про наявність у них реального або потенційного конфлікту інтересів. На адресу нашого суду не надходило письмових заяв від учасників конституційного провадження про відвід суддів. Шановні колеги, з'ясовуємо на цей момент, можливо, у когось з'явилися підстави для заявлення самовідводу. Ні, таких немає. Отже, У такому разі кворум для проведення пленарного засідання Другого Сенату ми маємо. Головує на пленарному засіданні суддя Сергій Головатий, і я оголошую пленарне засідання Сенату для розгляду цієї справи відкритим. Повідомляю, що суддя-доповідачка в цій справі колега суддя Галина Юровська. Відкриту частину пленарного засідання фіксують за допомогою технічних засобів та ведуть протокол зі здійсненням текстового відображення аудіозаписів цього засідання. Запис відеотрансляції відкритої частини пленарного засідання буде оприлюднено на офіційному веб-сайті Конституційного суду України. Шановні колеги, з огляду на неприбуття учасників конституційного провадження обговорюємо питання про розгляд справи за їх відсутності, починаючи з відсутність суб'єкта права на конституційну скаргу. Шановна колега, суддя-доповідачко, у вас ваша думка?
Я вважаю можливим.
Суддя-доповідачка вважає можливим розглядати справу за відсутності суб'єкта права на конституційну скаргу. Шановні колеги, ваші думки протилежні є? Немає. Протилежних немає, тоді я ставлю на голосування пропозицію розглядати справу за відсутності суб'єкта права на конституційну скаргу В'ячеслава Плескача. Хто за, прошу проголосувати. Ми ухвалили одноголосно. Тепер з'ясуємо можливість слухання справи за відсутності представника президента України в Конституційному суді України Сергія Дембовського. Шановна пані суддя-доповідачко.
Також вважаю за можливе.
Суддя-доповідачка вважає, що ми можемо розглядати справу, шановні колеги. У вас є інша думка з цього приводу? Немає. Тому я ставлю на голосування пропозицію розглядати справу за відсутності представника президента України в Конституційному суді України Сергія Дембовського. Хто за, прошу проголосувати. Проголосували одноголосно, ухвалили розглядати. І, е, врешті-решт, розглядаємо е, питання про можливість розгляду справи за відсутності постійного представника Верховної Ради в Конституційному суді України Максима Дирніна. Думка судді доповідачки, прошу.
Така ж думка вважаю за можливим. Він, він, як і інші учасники, повідомлень про розгляд справи і заявив, що немає можливості за поважних причин.
Дуже вам дякую, шановні колеги, є протилежна думка, немає. Тому я ставлю пропозицію розглядати цю справу за відсутності постійного представника Верховної Ради України в Конституційному суді Максима Диркіна. Хто за, прошу проголосувати. Проголосували ми одноголосно. З огляду на присутність в залі засідання суду громадян, Я оголошую права та обов'язки присутніх в залі засідань Конституційного суду. Присутні в залі засідань суду зобов'язані шанобливо ставитися до суду, виконувати розпорядження голови засідання та вказівки судового розпорядника щодо додержання порядку під час пленарного засідання, не допускати під час пленарного засідання пересування по залі засідань суду, розмов, реплік у будь-якій формі, не створювати будь-яких інших перешкод для нормального перебігу засідання. Присутні в залі засідань суду особи за неповагу до Конституційного суду, що виразилась у непідкоренні їх розпорядженню голови засідання або в порушенні порядку під час пленарного засідання, а також за вчинення будь-яких дій, які свідчать про явну зневагу до Конституційного суду України, несуть відповідальність у порядку, що його визначає закон. Дотримання порядку в залі засідань суду забезпечує служба судових розпорядників. Шановні колеги, я надаю слово для викладення змісту конституційної скарги та підстав відкриття конституційного провадження у цій справі судді-доповідачці, шановній пані Галині Юровській. Прошу вас.
Дякую. Шановний пане голово засідання, шановні колеги, присутні. До Конституційного суду України звернувся Плескач В'ячеслав Юрійович із клопотанням перевірити на відповідність частинам першій, другій, четвертій статті п'ятдесят п'ятій, пункту першому частині другій статті сто двадцять дев'ятій статті сто п'ятдесят один з рисочкою Конституції України, конституційність, частину першої статті чотириста двадцять третьої, частину другу статті чотириста двадцять п'ятої Цивільно-процесуального кодексу України. На думку автора клопотання, виключення законодавцем ухвали про відмову відкритті касаційного провадження з числа актів, які можуть бути переглянуті за виключними обставинами у випадку визнання закону неконституційним за рішенням Конституційного суду України, є порушенням конституційних прав на доступ до суду і доступ до Конституційного суду України із конституційною скаргою. Перша колегія суддів Другого Сенату Конституційного суду від сьомого лютого двадцять четвертого року відкрила конституційне провадження у частині щодо відповідності Конституції України частини першої статті чотириста двадцять третьої Цивільно-процесуального кодексу України. Частиною першої статті чотириста двадцять третьої Кодексу визначено, що рішення, постанова або ухвала суду, якими закінчено розгляд справи, що набрали законної сили, можуть бути переглянуті за нововиявленими або виключними обставинами. Вирішено форму у формі письмового провадження. Враховуючи викладене та керуючись положеннями параграфа п'ятдесят п'ятого Регламенту Конституційного суду України, для подальшого обговорення питань, пов'язаних з конституційним провадженням у цій справі, пропоную перейти до закритої частини пленарного засідання Другого Сенату Конституційного суду України. Доповідь завершена. Дякую.
Дуже вам дякую, шановна колего. Е, Колеги судді, чи є у вас запитання до судді-доповідачки? Запитань немає. Стосовно додаткових матеріалів, які слід би було долучити до матеріалів справи, чи є такі у судді-доповідачки?
На даний час немає.
Немає. Шановні колеги судді, можливо, у когось із вас? Немає. У такому разі я вношу пропозиції визначити, визнати дослідження матеріалів справи на відкритій частині пленарного засідання Другого Сенату завершеним. Хтось би заперечував? Ні. Заперечень немає. Ставлю внесену пропозицію на голосування. Прошу проголосувати. Проголосували ми одноголосно і ухвалили цю пропозицію. Шановні колеги судді, шановні присутні, Другий Сенат Конституційного суду переходить до закритої частини пленарного засідання для ухвалення рішення в цій справі. Рішення Другого Сенату Конституційного суду України за результатами конституційного провадження буде оприлюднено на офіційному вебсайті Конституційного суду відповідно до статті дев'яносто четвертої Закону про Конституційний суд України. На цьому відкриту частину пленарного засідання Другого Сенату оголошую завершеною.
Встати, суд іде.